Слава Ісусу Христу! Зіслання Святого Духа дає нам силу розуміти інші мови. А чи ви в дитинстві мали якісь такі мови, які, або такі якісь паролі, які розуміли тільки ви? Або з кимось домовлялися і говорили такими іншими мовами, що, щоб дорослі не розуміли, але розуміли тільки, тільки ви з тим, з ким ви домовилися так розмовляти цими мовами. Ми з Давидом придумали мову таку, як називається ця мова, правильно?
Боді, бабу, піда, да.
Ні-ні-ні, буді, пачі. Ні, ні, скажи правильно, як називалася.
Не, не, будь даді, губа баб.
Ти казав буді, пачі, няні, сіні.
Будь пати няні, сінь.
Так, ми з Давидом придумали таку мову.
Гагу, гаги, гіга, гагу, я.
Буді, пачі, няні, сінь. Це наша така мова,
Гагу, ба, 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 га, га, ба, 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 ба.
яку розуміємо тільки ми з ним. Але Бог розуміє всі наші мови.
Буда, га, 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 га.
І сьогодні Він дарує свого Духа Святого, аби ми розуміли інших людей,
Аду, га, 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 га. Тату, заводи машину. Хочу, щоб більше відкрите вікно більше.
не дивлячись на те, якими мовами вони розмовляли. Бог дарує нам духа такого розуміння, розуміння між всіма.
Хочу більше відкрите вікно. Більше відкрите вікно.
Амінь. Всіх вітаю зі святом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, синок, сказав.